Моя сім'я дуже полюбляє желейні десерти, тож дуже часто замість звичайного желе я готую щось дуже смачне і незвичне. Показую вам одну із таких цікавих ідей. Дві пачки желе зі смаком ківі я розводжу гарячою водою. Потім одразу переливаю у форму. Я використовую ось такі силіконові формочки, але можна використати будь-які. Далі чекаю, поки рідина повністю охолоне, і додаю виноград. Стиглі ягідки винограду дуже смакують в поєднанні з желе зі смаком ківі. Тепер цю красу відправляємо в холодильник до повного застигання. Коли мине цей час, беремо желатин і розводимо його гарячою водою. Залишаємо, поки він там собі набухається, потім його підігріваємо і в окремій мисці змішуємо з питним йогуртом. Йогурт має бути кімнатної температури. Далі беремо желе, яке вже добре застигло, і доповнюємо кожен десерт йогуртовим желе. Відправляємо ще десь на годинку в холодильник і можна смакувати. А щоб від'єднати десерт від форми, можна занурити її на секундочку в гарячу воду. До речі, від силіконової форми дуже добре відходить желе. І ось така краса і смакота у нас виходить. Пишіть, чи сподобався вам рецепт, а також тисніть кнопочку слідкувати, будемо разом готувати просто і смачно.